І усім привіт! І сьогодні я вас навчу видаляти папку з робочого стола. Ось папка у мене є, ось така погана папка. Як бачите, щоб от зробити квадратик синій, ось такий, бачите, то ви зажимаєте правою кнопкою на робочому столі і ведете в інший кут. Це так, ще один такий приколчик. А щоб видалити будь-яку папку з робочого стола або ще щось інше, вам доведеться натиснути кнопку, праву кнопку по папці. І тут перейти вверх, і тут буде таке слово "видалити". І натиснути це слово. І вона видаляється з вашого комп'ютера, її не стає. І також хотів сказати, що якщо хочете видалити, наприклад, якийсь Microsoft Edge, то ви його, навіть якщо тако натиснете правою кнопкою і Delete, або просто на клавіатурі його виділите і натиснете на клавіатурі Delete, думаю, хто знає, що так можна, той знає, то він не видалиться, він у вас залишиться ось тут, дивіться, ось тут натискаємо пуск, і у вас тут він залишається, ось тут, Microsoft Edge, як бачите. Тому такі штуки доведеться видаляти трошечки по-іншому. Ну а на цьому я буду закінчувати своє відео. Не забувайте донатити на ЗСУ. А з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей, па-па!